Що таке НАБУ і САП і що вони роблять? Чи справді вони ефективні чи неефективні? Після того, як Верховна Рада прийняла цей скандальний законопроект 12414, кілька днів на вулиці масово виходила молодь на протести і не тільки. І дуже багато задавалося питанням, а чи НАБУ і САП ефективні? Але головне питання, як оцінювати їхню ефективність? Будемо розбиратися з цим з юридичним радником Transparency International Україна Павло Демчук з нами на прямому зв'язку. Слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість бути разом з нами.
Героям слава, дякую за запрошення.
Пане Павло, давайте, напевно, для початку розберемося. НАБУ – Національне антикорупційне бюро – це установа, яку створили для боротьби з корупцією топ-чиновників. Цей орган створений внаслідок Революції Гідності в 2014 році. НАБУ – це також частина запровадження безвізового режиму з Європейським Союзом. САП – спеціалізована антикорупційна прокуратура, це окрема частина прокуратури України, яка так само, як і НАБУ, створена після Революції Гідності. Основні завдання САП – контролювати НАБУ, стежити за тим, як бюро проводить розшукові дії та розслідує справи, підтримує обвинувачення, захищає інтереси. САП має статус юридичної особи, тобто може володіти майном, мати власні рахунки та печатку. НАБУ збирає докази, проводить обшуки, прослуховування, затримання і інші слідчі дії, але НАБУ не може самостійно висунути обвинувачення чи піти до суду. Для цього є САП. Чи вірно я розставила акценти?
В цілому так вірно, адже НАБУ – це орган досудового розслідування, тобто в його складі є детективи, які мають повноваження слідчих, оперативників для того, щоб саме збирати докази і формувати доказову базу. А прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури, вони вже здійснюють процесуальне керівництво досудовим розслідуванням, тобто вони організовують те, яким чином у законний спосіб зібрати необхідну достатню доказову базу для того, щоб вони потім могли підтримувати це обвинувачення у суді.
Коли ми говоримо про НАБУ і САП, головна, чому закон 12414 викликав таку велику критику, те, що ці органи тепер підпорядковуються генпрокурору. Чому важливо, аби ці органи були незалежні і чи це справді порушує Конституцію, як про це говорять, зокрема, народні депутати від «Батьківщини», які вмикалися до нас в ефір?
Незалежність антикорупційних органів – це є запорукою для ефективної їх роботи. Адже в чому суть? Корупція – це завжди про владу, про те, що хтось використовує владу для того, щоб незаконно збагатитись або самому, або своїх родичів. І саме тому органи, які розслідують корупційні прояви у найвищих ешелонах влади, повинні мати достатні гарантії, щоб на їх розслідування не втручалися неправомірно. Адже тоді вся робота таких органів буде зведена на нівець. Як це пояснити на прикладі? Наприклад, Національне антикорупційне бюро розслідувало справу щодо віце-прем'єр-міністра, якому нещодавно вручили підозру у хабарництві та привласненні коштів. І для того, щоб не можна було злити результати цієї справи, для того, щоб дотичні до влади люди або люди, які мають певні повноваження, щоб перешкоджати розслідуванню, не дізналися про цю справу завчасно, всі деталі зберігалися в таємниці, тобто про них знали лише обмежене коло людей всередині самих антикорупційних структур. І це дозволяло зібрати докази для того, щоб повідомити про підозру першому віцепрем'єр-міністру і, сподіваюся, що дозволить зібрати докази і для того, щоб скерувати цю справу до суду, якщо будуть на це підстави. З іншого боку, якщо генеральний прокурор, посада якого є політично призначеною, тобто, на відміну від очільників НАБУ і САП, він не проходить конкурсних процедур, парламент голосує, підтримує його кандидатуру і він приступає до виконання своїх обов'язків. Це означає, що на нього може бути більше важелів впливу, ніж на тих самих керівників НАБУ і САП, які обираються на незалежних конкурсах за участю міжнародних експертів. І якщо справи НАБУ і САП будуть підпорядковуватись безпосередньо генеральному прокурору, то він може мати таку спокусу або на нього можуть вплинути для того, щоб він припинив розслідування в певній справі, вивів її з-під контролю НАБУ, або дав вказівки такі, які заведуть слідство в глухий кут, затягнуть його, ну, іншим чином посприяють тому, що це кримінальне провадження ніколи не закінчиться, принаймні підозрою, або воно ніколи не буде скероване до Вищого антикорупційного суду і його ніколи не розглянуть у суді.
А оця норма, що про яку говорять депутати, які комунікували цей закон, зокрема це «Батьківщина». Я нагадаю, що «Слуги народу» після голосування не виходили в ефір, виходили тільки представники фракції «Батьківщина», які також віддали свої голоси за. Вони казали, що цей закон 12414, він просто як вимога виконання Конституції, що у нас не може бути окремої прокуратури, що генпрокурору має підпорядковуватися САП, це прописано в Конституції. Це так?
Спеціалізована антикорупційна прокуратура, вона діє в системі органів прокуратури. Дійсно, в неї є певні специфічні гарантії незалежності, які унеможливлюють неправомірний вплив на її рішення. Але говорити про те, що сам факт того, як врегульована робота спеціалізованої антикорупційної прокуратури не відповідає Конституції, неможливо. Я нагадаю, що в преамбулі до Конституції України закріплено якраз незворотність курсу до європейської інтеграції та євроатлантичної інтеграції. І преамбула Конституції, вона дозволяє підходити до тлумачення Конституції в такий спосіб, що виконання Україною євроінтеграційних зобов'язань, воно узгоджується із тими цінностями, які закладені в основу Конституції. І не можна говорити про те, що запровадження певних гарантій незалежності для ефективної боротьби з корупцією, які не порушують права людини, воно якимось чином виходить із дизайну системи органів прокуратури. Тому, на мій погляд, такий підхід до аргументації того, чому проголосували за закон 4555 є не зовсім коректний.
А скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про ефективність НАБУ і САП, їм закидають, так, що вони не були до кінця ефективні, бо, мовляв, корупція в країні процвітає. А як взагалі визначати ефективність таких органів НАБУ і САП? Це коли справи розслідуються, коли справи передані до суду, коли вже є вирок. Ефективні ці органи чи неефективні?
Власне, це достатньо складне питання про те, як оцінювати ефективність органу досудового розслідування, особливо специфічного органу досудового розслідування, як НАБУ, адже він розслідує не всі корупційні справи, а він розслідує лише топ-корупційні справи, яких за визначенням є значно менше, ніж звичайної середньої або дрібної корупції. Нагадаю, що в нас корупцію розслідує не лише НАБУ, її розслідує і Національна поліція, і Державне бюро розслідувань. Однак підслідність НАБУ визначена таким чином, що вони концентруються на найвищих ешелонах влади. Це є міністри, керівники регіональних органів, це є судді, це є керівники органів прокуратури, це є народні депутати, які могли вчиняти корупційні кримінальні правопорушення. І для того, щоб давати відповідь на питання про те, наскільки ефективне НАБУ, можна говорити з двох сторін. Перше, це те, що у нас нещодавно, в травні цього року, закінчився зовнішній аудит НАБУ за участю міжнародних експертів. Міжнародні аудитори, вони мали доступ до кримінальних проваджень, розслідування яких закінчено, проводили опитування як працівників НАБУ, так і суддів ВАКС, прокурорів САП, так і експертні антикорупційні організації. І вони оцінювали те, наскільки ефективним є НАБУ, наскільки якісно воно працює за різними вимірами. І один із вимірів є саме ефективність переслідування топ-корупціонерів. І в цьому випадку міжнародні експерти сказали нам про те, що ця ефективність є на достатньо високому рівні. Інше питання – це кількісні показники. Ми бачимо, що взагалі кількість справ, які розслідує Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура, зростає. І якщо ми говоримо по цифрах, то кінцеве рішення у справах НАБУ та САП кінцеве рішення приймає Вищий антикорупційний суд. І за останні роки кількість вироків, які постановляє цей суд, сягає щорічно, сягає 80. Станом на зараз 291 вирок в корупційній справі постановлений. І, звичайно, трапляються виправдувальні вироки, але все ж таки переважна більшість із цих постановлених вироків є обвинувальними, і це показує, що Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура роблять свою роботу. Але важливо зауважувати, що за цими цифрами не можна ховатися, тому що є та аксіома, що топ-корупції її значно менше, ніж загальної корупції, із якою ми можемо зустрічатися у повсякденному житті. І саме тому кількість цих викриттів, складність справ, складність схем, які використовують, вона є достатньо високою, і на одне розслідування може йти не один рік. А це може тривати декілька років, включно через те, що потрібно запити скеровувати за кордон, тому що ми всі знаємо, що кошти люблять виводити за кордон і зберігати в іноземних банках або придбавати нерухомість. І деякі юрисдикції закордонні, вони не поспішають відповідати на запити Національного антикорупційного бюро, вони зволікають із наданням відповідей, що, звичайно, сповільнює процес розслідування корупції.
Ну, от, наприклад, як справа голови Верховного суду Князєва, нагадаю, у 23-му році хабар сумою 2,7 мільйони доларів. Зараз справа у суді, звинувачення тривають. Це була дуже резонансна справа. Ну, 23-й рік, зараз на календарі вже 25-й. А в зв'язку з тим, що йде постійний поток інформації, ми десь частково про це забуваємо і не бачимо вироку. Тому, можливо, і десь і складається таке враження, що НАБУ і САП неефективні. Але давайте чесно, до НАБУ і САП теж були зауваження і претензії. Зокрема, якщо ми говоримо після цього прийняття цього закону, то писали про те, що, ну, я зараз тут маю перед собою таку цитату, що цей закон мав статися давно, безконтрольне НАБУ давно стало філією ФСБ та загрозою нацбезпеки, а не боротьбою з корупцією, нова схема нагляду, можливість все виправити, безконтрольність та самозакоханість призвели спочатку до приватизації правоохоронного органу, купою органу, групою керівників та активістів, а згодом до перетворення на філію силового органу країни-агресора, звідси й обшуки, заявив політичний експерт Олег Постернак. Він, зокрема, говорить про те, що зливали справи, торгували наркотиками, займалися нестатутними відносинами зі свідками, заробляли на схемах, зрештою працювали на ФСБ. За 10 років існування НАБУ 10 мільярдів витрачено, а повернули в бюджет лише 0,8%. Як ви до цього ставитеся? Чи є ці заклики аргументованими, чи справді, ну, ми можемо говорити, що НАБУ було не до кінця ефективним?
Складно визнати обґрунтованість такої оцінки. Мені її складно назвати навіть експертною, оскільки на лице маніпуляцій і перекручування фактів. Не буду навіть відповідати, але можна було б порівняти те кількість людей, яких визнали, яких підозрюють у співпраці з іноземними спецслужбами, з державою-агресором в тій самій Службі безпеки України. І, чесно кажучи, з огляду на комунікацію Національного антикорупційного бюро після тих обшуків, які відбулися у цей понеділок, можна сумніватися в обґрунтованості звинувачень, які закидає Служба безпеки України до затриманих працівників Національного антикорупційного бюро України. Більше того, виглядає як спланована акція те, що обшуки у працівників НАБУ відбувалися як по справах СБУ, так і по справах ДБР. І справи ДБР стосувалися подій, які були у 2021 та 2023 роках. Це стосується ДТП, і це достатньо дивно, як можна так довго розслідувати справу про ДТП, щоб прийти із обшуками до працівників саме у минулий понеділок, тобто через 3 роки, через 4 роки після цих подій. Це перший момент. Другий момент – це те, що, власне, Національне антикорупційне бюро, звичайно, могло мати проблеми у своїй роботі, як і будь-яка інституція, яка розвивається, яка проходить свій шлях становлення та розвитку. Але варто пам'ятати про те, що кількість контрольних механізмів і те, як НАБУ реагує на ті виклики, які у них виникають, воно значно краще, ніж в інших органів правоохоронних, які ми маємо, наприклад, Державне бюро розслідувань. Тому що саме керівництво НАБУ призначається за участю міжнародних експертів, а НАБУ проходить міжнародний аудит, у них є вимоги щодо підзвітності, і вони переважно якісно реагують на ті недоліки, які виникали у їхній роботі, і запроваджують передові методи, наприклад, оцінки роботи детективів НАБУ не тільки за кількісними показниками, але й за якісними показниками. Тому загалом, якщо і проблеми є, то це не означає, що запроваджений проект, запроваджений закон, який було прийнято позавчора, може їх вирішити. І більше того, зверніть увагу на комунікацію. Йшлося про те, що цей проект закону нібито повинен звільнити НАБУ від проросійських впливів, але жодна його норма не стосується вирішення цього завдання. Тому незрозуміло взагалі, яким чином влада пропонувала розв'язувати цю проблему і як вона може виправдовувати прийняття такого закону, який ліквідує незалежність НАБУ і САП, саме нібито боротьбою з проросійськими впливами.
Народні депутати, та й, в принципі, ті, хто підтримували цей закон скандальний, вони говорили про те, що НАБУ і САП через міжнародних експертів, через міжнародний аудит, конкурси, які проводяться за участі міжнародних експертів, що це якби зовнішнє управління і зовнішнє втручання в наші справи. Ви погоджуєтеся з цим?
Ні, не погоджуюся. Треба розуміти контекст, за якого створювалося НАБУ і САП, і треба розуміти про те, що довіри до влади немає такої високої, як, наприклад, у міжнародних експертів, адже на них значно менше способів політично або іншим чином вплинути на їх рішення, які вони приймають за результатами своєї роботи. В чому суть міжнародних експертів взагалі в роботі різних конкурсних комісій? Адже вони не лише є в НАБУ, вони також є і в конкурсі САП, вони також є і в конкурсі на голову Національного агентства з питань запобігання корупції, і нещодавно прийнятий закон про реформу агентства з розшуку та менеджменту активів також пропонує переслідувати таку модель. Суть в тому, щоб люди, які приймали ключові рішення про вибір очільника органу, вони були більш політично незалежними і на них було менше важелів впливу, ніж українські національні експерти. Адже якщо людина має, наприклад, бізнес в Україні або має інші способи афіліації, завжди на неї знайдеться спосіб тиску. А на міжнародних експертів такий спосіб тиску він не буде виправданим, адже тоді це буде міжнародний скандал, який вдарить по репутації України. І тому це був вимушений крок, який пов'язаний із тим, щоб забезпечити дійсно політичну незалежність при виборі очільників різних міжнародних органів.
Якщо говорити про зауваження до НАБУ і САП, зокрема, у нічному зверненні 23 липня Володимир Зеленський сказав, що НАБУ і САП мають працювати більш ефективніше. Справи, які лежать, мають розслідуватися. Роками посадовці, які втекли з України, чомусь спокійно живуть за кордоном у дуже приємних країнах і без юридичних наслідків. Це ненормально. Немає жодного раціонального пояснення, чому кримінальні провадження на мільярди висять роками, сказав президент. Пане Павло, тут давайте уточнення. Чи це НАБУ має повноваження розслідувати справи топ-корупціонерів, які втекли за кордон? Мені здається, що в цьому контексті має ще бути питання і до того, як вони перетнули цей державний кордон, і чи вони знали, що їм буде умовно вручена підозра.
Так, дуже важливе у вас зауваження, адже коли ми подивимося на ті розслідування, які публікують українські медіа про те, як відбувалася втеча за кордон особливо одіозних фігурантів, ми завжди зможемо побачити, що їм допомагали певні співробітники правоохоронних органів, таких як, наприклад, СБУ, Національна поліція та інші. І, власне кажучи, зливи інформації, зокрема через те, що НАБУ не має можливості автономно прослуховувати фігурантів, а повинні задля цього звертатися до СБУ, вони можливі саме через такі законодавчі недоліки. І тут варто також сказати про те, що про втікачів, які справи щодо яких розглядає Вищий антикорупційний суд. Одним із запобіжних заходів є домашній арешт. Грубо кажучи, це те, коли людина у певний нічний час доби або весь день повинна перебувати вдома. Для того, щоб контролювати її поведінку, їй на руку повинні або на ногу там десь вчепити електронний браслет і це дозволятиме відслідковувати, де людина знаходиться, хоча й бували випадки втечі разом з цим електронним браслетом. Так ось, електронними браслетами займається Національна поліція. І ми отримали інформацію від Національної поліції про те, що станом на зараз в Україні є всього 145 справних електронних браслетів. А коли ми подивимося на всю країну, 145 справних електронних браслетів.
На всю країну?
І коли ми подивимося на роботу Національного антикорупційного бюро, то за статистикою на кінець минулого року є 1275 обвинувачених. Тобто можна сказати, що частина цих обвинувачених тримається під вартою, що до частини їх застосована застава, але все ж таки до великої кількості обвинувачених застосований електронний браслет. І він не до всіх застосовується на практиці. І через це запобіжні заходи змінюють, і фактично з'являються додаткові шанси ймовірності втекти, в тому числі за кордон. Ну і звичайно, що ми повинні пам'ятати, що у нас за кордон не випускають просто так всіх, тобто повинні бути певний супровід, певне забезпечення з боку інших державних органів.
А чи можуть вони, НАБУ і САП, маю на увазі, розслідувати справи, якщо підозрюваний втік і знаходиться за кордоном? Чи є в них можливість вимагати екстрадиції? Поясніть оцей момент. Бо на цьому спекулюють. Коли от я згадувала цього експерта, пан Постернак, він каже, а що голови НАБУ і САП робили в закордонному відрядженні, коли проводилися обшуки, якщо вони мають займатися корупцією всередині країни? І я бачила, що дуже багато, ну, в соцмережах принаймні, є теж така думка. Тож питаюся у вас.
Тут декілька аспектів. Перше – це екстрадиції. Так, вони можуть бути, але тут треба розуміти, що прокурор САП, він має певні обмеження у своїй, керівник САП, він має певні обмеження у своїй процесуальній автономії, і це те, про що ми кажемо, що потрібно вдосконалити. Наприклад, всі запити про екстрадицію зараз повинні йти через Офіс Генерального прокурора і за підписом відповідних осіб з Офісу Генерального прокурора. Це, звичайно, що сповільнює міжнародну правову допомогу. Більше того, були випадки кількарічної давнини, коли такі запити з їхньою відправкою зволікалися, чим чинилися перепони розслідуванням антикорупційних справ. Другий аспект – це те, що сама екстрадиція, вона передбачає те, що держава, інша держава, в якій переховується фігурант, повинна дозволити видачу людини до України. І воєнний стан, умови тримання людей в СІЗО, в місцях тимчасового тримання, вони не завжди сприяють тому, що іноземні суди дозволяють повернення, дозволяють екстрадицію обвинувачених чи підозрюваних у топ-корупції на територію нашої держави. Звичайно, останнім часом ця практика посилилась завдяки тому, що у прикордонних районах були спеціальні збудовані СІЗО для того, щоб утримувати екстрадованих осіб. Але все одно це тривалий процес, він відбувається достатньо довго, і якщо все ж таки є відмова у екстрадиції, то є спеціальний порядок досудового розслідування або судового розгляду, називається in absentia, тобто за відсутності. І тоді український суд, в даному випадку Вищий антикорупційний суд, може засудити людину навіть за її відсутності, і, наприклад, конфіскувати майно, яке знаходиться у неї на території України. Або ж, коли людина повернеться в Україну, то її можуть тут затримати і відправити відбувати покарання після перегляду цього вироку.
Пане Павло, якщо підсумовувати, так, ваша оцінка, НАБУ ефективне САП чи ні? І якщо ми говоримо про те, що зараз президент вніс на розгляд парламенту новий законопроект, як би ви сказали, він відмотує історію до того, що було з антикорупційними органами, чи дає можливість їм працювати краще?
Власне, оцінка моя, яка покладається в тому числі на оцінку міжнародних експертів, це те, що НАБУ є достатньо ефективним у своїй роботі. Звичайно, що є куди вдосконалюватися, але це в тому числі залежить від законодавства, яке приймає Верховна Рада України. Адже є певні речі, такі, наприклад, як поправки Лозового, чи протидія зловживанню процесуальними правами, чи вдосконалення інституту регулювання строків давності, які безпосередньо лежать в зоні відповідальності парламенту та президента, який підписує закони, і вони повинні бути вдосконалені. Все це визначено в державній антикорупційній програмі, в антикорупційній стратегії, яку, нагадаю, також прийняла Верховна Рада України, і вони таким чином зобов'язалися вирішувати ті проблеми, які у нас є в системі протидії корупції. Але, на жаль, чомусь так палко ми не бачимо цього руху, який ми побачили блискавичну зміну законодавства у цей вівторок. Законопроект, який запропонував президент і зареєстрований він був вчора, він, звичайно, відмотує назад ті шкідливі правки, які були запроваджені законом номер 4555, але в той же час він передбачає спеціальні нібито безпекові перевірки, які врегульовані достатньо недвозначно, і про їхні правові наслідки нам залишається лише здогадуватися, і тому це виглядає радше як компромісне рішення, аніж безальтернативний відкат назад тих здобутків реформи антикорупційних інституцій, які ми мали раніше.
Безпекові перевірки, це йдеться, поправте, якщо я вірно вас зрозуміла, те, що вони мають проходити детектор брехні, але, здається, в НАБУ прокоментували, що вони і так це роблять.
Там є два моменти. Перший – це дійсно поліграф, який проводить управління внутрішнього контролю НАБУ за методологією, яка погоджена із СБУ. А другий момент – це те, що впродовж 6 місяців повинні тривати перевірки з боку СБУ працівників НАБУ. Для справедливості варто відзначити, що не лише працівників НАБУ, а й інших правоохоронних органів, але, власне, результати цих перевірок ми не знаємо, як вони будуть застосовані на практиці.
Пане Павло, ще одне уточнення. НАБУ, по суті, десь контролює само себе, зокрема через управління внутрішнього контролю. Це ефективний механізм?
До управління внутрішнього контролю були певні застереження, в тому числі вони відзначені у звіті міжнародних аудиторів з приводу того, наскільки вони ефективно розслідують. Але ми можемо побачити, що практика притягнення до дисциплінарної відповідальності детективів є. Є навіть випадки звільнення детективів за порушення дисциплінарних вимог. Тобто можна сказати, що воно виконує ту функцію превентивного контролю і притягнення до відповідальності, яка може бути. Крім цього, в дисциплінарних практиках залучена також громадськість, адже Рада громадського контролю, вона приймає рішення як щодо добору працівників НАБУ, так і щодо їх звільнення або притягнення до дисциплінарної відповідальності.
Пане Павле, тут ще в цьому контексті ці всі зміни, які у нас відбулися протягом тижня з антикорупційними органами, багато говорили про те, що вони можуть поставити на паузу або взагалі хрест на нашій євроінтеграції, що ми десь повторюємо грузинський сценарій. Але ми бачимо, що думка суспільства і, напевно, реакція наших партнерів змусили все-таки владу відреагувати і внести інший законопроект на розгляд. Такі дії, на ваш погляд, матимуть значення для нашого розвитку як держави, для нашого руху в європейський простір?
Мені, знаєте, видається, що це був такий безпосередній зворотній зв'язок влади із народом, який є носієм цієї влади. Та? Тобто влада думала, що це пройде, що про це не особливо гучно будуть говорити, що це залишиться непоміченим, і вони зможуть таким чином відкотити шлях до реформ. Але це не вдалося. Був прямий контакт, прямий фідбек на те, що такі події не пройдуть непоміченими, і українці готові відстоювати незалежність антикорупційних інституцій, і це дає, так би мовити, великий поштовх для того, щоб НАБУ і САП виправдовували той кредит довіри. І, звичайно, що це показало нашу державу значно краще в очах європейських та міжнародних партнерів з приводу того, що проблема корупції, вона не є органічною. Український народ, він не сприймає спроби відкотити антикорупційну реформу. Наші цінності все ж таки полягають в антикорупції і те, що ми готові навіть виходити на протести чи на мітинги, щоб доводити те, що наш вибір, він є євроінтеграційним, і те, що просто швидке, блискавичне згортання реформ не пройде.
Ну, тут треба відзначити, що з цими протестами згадали не тільки НАБУ і САП, а згадали і БЕП, тому що є вже інформація про те, що комісія з відбору голови Бюро економічної безпеки повторно внесла до Кабінету міністрів матеріали щодо переможника конкурсу детектива Олександра Цивінського. Там була ціла історія. Давайте ще тут коротенько, якщо можете, поясніть про БЕП. І, здається, це теж вимога людей, яку почули. Тому що якщо було з БЕП ціла скандальна історія, здається, ми десь так промовчали, а тут же, коли дійшла справа до НАБУ і САП, згадали і про БЕП.
Та, власне, це просто були події кількох тижнів, які достатньо негативно сприйняті суспільством. З приводу конкурсу БЕП тут достатньо просто. Кабінет міністрів України попереднього складу не виконав пряму вимогу закону про БЕП. В чому була суть? Для того, щоб унеможливити, власне кажучи, якийсь політичний неправомірний вплив на конкурсну комісію, на визначення результатів, у Кабміну залишався один вибір – призначити ту кандидатуру, яку запропонувала конкурсна комісія. Кабмін, незрозуміло з яких підстав, прикрившись безпековими міркуваннями, які не знайшли якогось логічного пояснення і не були нормально прокомуніковані суспільству, відмовився виконати цю вимогу. І, власне, тому конкурсна комісія цілком якісно і правомірно направила ще раз ту саму кандидатуру. І тепер справа за новим складом Кабінету міністрів України, щоб вони прийняли єдино правильне рішення, призначили цього переможця конкурсу БЕП.
Я просто нагадаю, що Бюро економічної безпеки, воно займається протидією правопорушенням, що впливають на функціонування економіки нашої країни. Це йдеться про економічні злочини. Чи я вірно пояснила? Якщо ні, поправте, будь ласка.
Та, правильно.
Тому це ще один такий, як би можна сказати, антикорупційний орган.
Це орган, у нього є певні повноваження щодо розслідування таких статей, як в НАБУ, але з меншим розміром.
Пане Павло, я дякую вам, що роз'яснили, що пояснили, що долучилися. Нагадаю, з нами був юридичний радник Transparency International Україна Павло Демчук. Пане Павле, бажаю вам спокійного вечора та спокійних вихідних. Дякую.
Дякую, гарного дня.